Пане Олеже, дивіться, от в мене таке питання, ну, воно більш професійного характеру, все-таки як до військового. Західні аналітики, вони сказали таку річ сьогодні, що українська армія здатна відвоювати Херсон та повернути контроль над правим берегом Дніпра вже наступного тижня. От скажіть, будь ласка, що там за ситуація на Херсонщині?
О, я готовий до цього питання, я знав, що ви його обов'язково задасте. <laughs> Але ми коментувати не можемо, тому що це зараз заборонено. І дочекайтесь від Генерального штабу інформації, вам усе повідомлять, все розкажуть, і все буде Україна.
Пане Олеже, ви мене довели, знаєте, ну от ваш гумор і натяки, мені згадалися смайлики в Твіттері одного з представників Офісу президента, який, коли є якісь натяки, він просто публікував такі картинки, які відповідали тому чи іншому напрямку. Пане Олеже, скажіть, будь ласка, у вас є, можливо, знаєте, короткий якийсь такий запит до наших західних партнерів, якщо ми вже згадали західних аналітиків, от, можливо, у вас є до них якесь звернення?
Ну, звернення – це знову ж таки дійсно в першу чергу слова подяки. Слова подяки і за підтримку з озброєнням, і в першу чергу всім західним країнам, які прийняли в перші дні війни і зараз приймають наших людей, які вимушено переїхали, наших жінок, дітей усіх. Все-таки не потрібно не забувати, як вони нам допомогли. І потрібно ще допомагати. На жаль, ворог ще не подоланий до кінця. Ми вже на правильному шляху, правильний вектор, і ми йдемо до перемоги і переможемо обов'язково. Але потрібно ще нам допомогти.
Я сподіваюся, так і буде. Я вам дякую за те, що знайшли час сьогодні приєднатись до нашого ефіру. Дякую за те, що знайшли можливість привітати так тих, хто працює з нами єдиним фронтом. І я вам, знаєте, дякую за ось цей позитивний натяк. Кавун в ефірі телемарафону «Єдині новини». Ми дуже чекаємо на ці гарні новини. Херсонці, знайте, що ЗСУ вже близько.